Ще років з двадцять тому професію логопеда можна було віднести до рідкісних, проте в останні роки кількість людей з дефектами мови стала набагато більшою, а отже потреба у спеціалістах з коригування мовлення зросла. Це призвело до того, що кожен рік, чотирнадцятого листопада, у всіх країнах світу відзначають Міжнародний день логопеда.
Ма, вот вам и доктор.
Ну, у кого фифекты буфут?
Что?
Фифекты ечи. Я логопед. Исправляю фифекты фикции.
Какую фикцию?
Фикции, фикции, не фикции, а фикции.
Он букву «Д» не выговаривает.
Я букву «Ф» не выговариваю.
А, ну сразу бы так и сказали.
Я сразу сказал.
А, так вы логопед.
Угу.
Очень приятно. Пожалуйста, садитесь. Хотите чаю?
Хочу.
При Ставищенському дошкільному навчальному закладі номер два «Золота рибка» створений логопедичний пункт, на базі якого надається логопедично-корекційна допомога вихованцям двох селищних садочків «Золота рибка» і «Сонечко». Працює тут логопед Тетяна Довгалюк. Як і всі представники цієї професії, Тетяна Петрівна – приклад уваги, терпіння і дипломатичності. Адже працюючи з людьми, які говорять з дефектами, і особливо якщо це діти, потрібно бути максимально коректним, уміти їх підбадьорити і підтримати, при цьому не забуваючи своєї головної цілі – виправлення мовленнєвої вади.
Кожна дитина, яка приходить у цей світ, унікальна і неповторна. Кожна є маленькою особистістю зі своїм характером, своїм світобаченням, своїми радощами і печалями. Процес оволодіння дитиною мовленням надзвичайно цікавий і своєрідний, адже новонароджений не володіє жодним словом, не може вимовити жодної фрази, але вже в чотири роки дитина вільно спілкується з дорослими на близькі для неї теми. Мовлення – дуже складна психічна функція, і тому не випадково, що у дітей дошкільного віку вади мовлення спостерігаються найчастіше. У сім'ї дорослі розуміють свою дитину з півслова, і якщо вона навіть має окремі мовленнєві недоліки, ніякого дискомфорту у спілкуванні не виникає. Проте для сторонніх часто виявляються незрозумілими спотворені, неправильно вимовлені дитиною слова. Таке мовлення ускладнює спілкування з оточуючими. Тому хочу звернути увагу батьків. Якщо ви помітили, що вашого малюка діти чи дорослі не розуміють, спробуйте об'єктивно оцінити ситуацію. Адже більшість дітей не може самостійно опанувати правильну звуковимову, отже, потребує допомоги дорослих.
Не всі батьки приділяють цьому серйозну увагу. Деякі вважають, що настане час і дитина сама навчиться говорити. Якщо ж малюк продовжує говорити з помилками, дивуються, чому ж ти і досі не навчився говорити правильно? Дуже важливо виявити навіть найнезначніші відхилення мовленнєвого розвитку та виправити їх до початку навчання у школі. Вивченням мовлення дітей займається багато наук – психологія, педагогіка, лінгвістика. Але є серед них і окрема галузь науки, що вивчає порушення мовленнєвого розвитку – логопедія. Це психолого-педагогічна наука, яка за допомогою спеціальних методів вивчає проблеми виявлення, попередження та виправлення порушень мовлення як у дітей, так і у дорослих.
За останні роки кількість дітей, які мають дефекти мови, різко зросла, і на це є дуже багато причин. І саме дошкільний вік чотири-п'ять років є найбільш оптимальним і найкращим для усунення цієї проблеми у дитини, зауважує Тетяна Петрівна.
Тенденція йде до того, що дітей з кожним роком з вадами мовлення все більше і більше. Причин тут дуже різних багато, це і наша екологія, і захворюваність самих батьків, і дітей. Різні причини, я їх не буду зараз називати, про це можна почитати в спеціальній літературі, але хочу відмітити, що з кожним роком дітей у дошкільному закладі з вадами мовлення збільшується. Причому вади мовлення спостерігаються не тільки в дітей, які знаходяться на вихованні в старших групах, а вже і в середніх групах. І обізнаність батьків, вони розуміють, що треба дитині зараз допомогти, тому вони завжди приходять на консультацію, просять про допомогу корекційну, про те, щоб записували їх на логопедичний пункт і працювати з ними ще починаючи з чотирирічного віку, бо батьки самі відчувають, що порушення мовлення складні у їхніх дітей.
Діти сьогодення – це маленькі чомусики, які постійно прагнуть знань та хочуть самостійно пізнавати світ. Ніякі іграшки чи розваги не замінять малюкам живого спілкування, адже більшість інформації дитина сприймає на слух. І ось тут головне не помилитись. Насамперед батьки повинні слідкувати за мовою своєї дитини і в разі виникнення будь-яких питань звернутись до спеціаліста.
Двічі на рік, на початку та в кінці року, проводжу комплексне обстеження стану звукової мови дошкільників. Дітей, що мають порушення мовленнєвої сфери, зараховую на логопедичний пункт. І на протязі навчального року проводжу корекційні заняття. Робота ця цікава, але водночас дуже копітка. Тому працюю я в тісній співпраці зі своїми колегами, вихователями, музичними керівниками, ну і, звичайно ж, батьками.
Адже важливу роль у формуванні особистості дитини, зокрема у розвитку її мовлення, належить сім'ї. Перші слова, перше речення маля вимовляє в колі близьких людей – батька, матері, бабусі, дідуся. На це я наголошую, виступаючи на батьківських зборах, під час індивідуальних консультацій, які проводяться систематично як в період обстеження, так і під час навчальної діяльності. Двері логопедичного кабінету завжди відкриті для батьків. Тут вони можуть отримати необхідні поради, ознайомитись з комплексами вправ, необхідних для постановки, автоматизації звуків, які вимовляються дітьми неправильно, мають змогу відвідати заняття логопеда та попрацювати разом зі своєю дитиною в ігровій інтерактивній формі.
Слід зазначити, що логопед – це педагог, а не лікар, і заняття з ним – це не лікування, а процес навчання. Звісно, логопеди намагаються зробити навчання цікавим, говорить Тетяна Петрівна, але кінцевий позитивний результат можливий лише при тісній співпраці з батьками.
Хочеться дати декілька порад батькам. Стежте за мовленням дітей, своєчасно виправляйте недоліки, не повторюйте за дитиною неправильної вимови звуків. Якщо мовлення вашої дитини не чітке і незрозуміле для оточення, зверніться до вчителя-логопеда. Вірші, чистомовки, скоромовки стануть надійними помічниками у вихованні правильного і виразного мовлення вашої дитини. Пам'ятайте, що ваше мовлення є взірцем для наслідування, тому воно має бути завжди правильним. Правильне мовлення – запорука успішного навчання у школі.
У кабінеті у Тетяни Петрівни сонячно і привітно. Потрапляючи сюди, зовсім не відчуваєш себе на занятті, адже скрізь різнокольорові м'які іграшки, цікаві конструктори, пізнавальні картинки і розвиваючі ігри. А ще велика кількість навчально-наочних посібників вже для самого вихователя. Тому діти, виходячи з кабінету, на запитання, що ви там робили, із задоволенням відповідають – гралися.
Все, що ми відпрацьовуємо, не тільки звуки, різні дидактичні форми, матеріал різний, ми відпрацьовуємо в е, ігровій формі. Для цього є у нас багато матеріалу. Є матеріал, який допомагає у розвитку мілкої моторики рук. А ви знаєте, що мілка моторика рук, вона допомагає вихованню правильного мовлення. Ось є такі в нас фігурки геометричні, які ми шнуруємо на шнурочок, нанизуємо. Тут і форма вивчається, тут, тут закріплюються кольора. І в той же час це працюють у нас пальчики над вихованням правильної моторики, правильної точності рук. Є у нас отакі сортери, де теж діти вчаться І геометричні форми вивчають, і кольори, відпрацьовують пам'ять, і увагу, і мислення. Обов'язково ще важним таким моментом є виховання правильного мовного дихання. Тому в своїй роботі я застосовую різні методи. Є пищалочки, є надуваємо шарики.
Професія логопеда різностороння і багатогранна. Саме ця людина вміщує в собі педагога і дитячого психолога. Логопед повинен знати деякі аспекти анатомії і медицини, адже причиною проблеми з мовленням можуть бути кілька факторів різного характеру.
Зараз ми з вами скажемо скоромовочки на закріплення правильної вимови звука Ш. Каже зі мною Єгор спочатку. Ша-ша-ша,
Ша, ша, ша.
ми ловимо лоша.
Ми ловимо лоша.
Каже зі мною Максим. Ша-ша-ша-ша.
Саша, Саша.
Вище язичок, вище. Ша-ша-ша-ша.
Саша, Саша.
Шапку надіває
Шапку надіває Маша.
Маша. Дімочка. Шаша, шаша. Розгубився.
Саша
Пригоріла
пригоріла
каша.
каша.
Отак. Я е, намагаюся проводити велику профілактичну роботу. Завжди я стараюся виступити перед батьками на батьківських зборах, розповісти їм, що і їм потрібно теж приділити належну увагу своїй дитині, адже іноді дитина вміє правильно вимовляти той чи інший звук, а коли ми відвідуємо свята, на яких діти розказують віршики, то ми бачимо, що дитина говорить спотворено ці слова. Коли я перевіряю, з'ясовується, що дитина і вміє говорити. Тобто цей звук потрібно ввести в зв'язне мовлення, автоматизувати його, диференціювати між іншими схожими фонемами. Ну і, звичайно, вже якщо дитина сама не може подолати мовленнєві вади, якщо звук у мові дитині відсутній повністю або він заміняється на інший, то в логопедії застосовуються різні методи. Самий перший метод – це ми вчимо правильну артикуляцію звука того чи іншого, і логопед методом наслідування своєї правильної вимови виховує правильну вимову у дітей.
Я не скажу, що це дуже часто, але іноді цей метод спрацьовує. Якщо ж цей метод наслідування не спрацьовує, то логопед користується спеціальними шпателями, зондами для того, щоб утримати положення язика в тому чи іншому потрібному для правильної вимови звука. Якщо язичок утримався механічним способом в тому чи іншому положенні, згодом він і сам уже приймає відповідне положення, якщо дитині про це наголосити, а тим паче закріпити це положення вдома.
Тому слід знати, що процес коригування мовлення у дитини – процес тривалий. З допомогою логопеда він потребує величезного терпіння, в першу чергу, від самої дитини і від її батьків.
Якщо мовленнєві порушення складні, то результатом буде плідна робота обов'язково з батьками. Якщо порушений один звук, логопед, можливо, впорається і сам з цією проблемою. Але якщо звуків багато, ми починаємо роботу над виправленням мовленнєвих вад ще з середньої групи, закінчуємо вже в старшій. Іноді ще ці звуки поставлені, але до кінця не автоматизовані, але в нас у шкільних закладах теж працюють логопеди, вже вони там закріплюють правильну вимову потім. Ну і, звичайно ж, ще раз наголошую, що батьки, які приймають участь в роботі логопеда, вони отримують позитивний результат у виправленні мовленнєвих недоліків своїх дітей.
З нагоди Міжнародного дня логопеда ми вітаємо вас, незамінні логопеди-вчителі, і бажаємо вам міцного здоров'я і успіхів у вашій нелегкій праці. Зі святом вас, дорогі логопеди!